Тож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо традиційний дискусійний клуб, і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб. І, власне, оскільки тиждень був надзвичайно інформаційно насиченим, пропоную відразу перейти до формату запитання-відповідь для того, щоб охопити якомога більше новин.
Та, пане Назаре, дякую. Ювілей НАТО сімдесят п'ять років. Які підсумки для України та світу?
Так, зараз відбувається ювілей НАТО, ювілейне засідання. Очевидно, що обговорення ситуації в Україні, війни України проти Московії, там було ключовою темою. І, ну, що можна сказати? НАТО після розвалу Радянського Союзу стало, м'яко кажучи, не тим. В першу чергу тому, що Сполучені Штати Америки втратили свою позицію, втратили свою геополітичну роль держави номер один, роль такого собі арбітра. Ну і як наслідок ті всі процеси, глобалістичні процеси, які відбувалися в світі, вони, власне, торкнулися і НАТО. І війна Росії проти України, напад Московії на Україну, він фактично став дуже-дуже потужним викликом для НАТО, попри те, що НАТО безпосередньо, очевидно, не бере участі у війні, але виклик достатньо жорсткий, він показує в багатьох місцях неготовність НАТО, внутрішні протиріччя, викрики Орбана з розряду «А баба Яга проти» і так далі. Тобто питань насправді дуже-дуже багато. Щодо України, а, ті засідання, які проводились зараз, відзначились ключовим. Перше, намітилась тенденція, що НАТО хоче взяти а, шефство над Рамштайном. Друге, представники країн НАТО, міністри закордонних справ, які були присутні, частина з них пообіцяла пошукати, так би мовити, по закромах, знайти для України певне озброєння і в першу чергу системи протиповітряної оборони. І третє, що б я відзначив, і, мабуть, це третє потрібно поставити на перше місце, це ініціатива генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, щоб створити фонд розміром сто мільярдів доларів для надання допомоги Україні впродовж ближчих кількох років. Ну, власне, ця ініціатива може бути достатньо дієвою та ефективною, а головне, дуже-дуже швидкою, тому що процеси в НАТО, політичні процеси в НАТО, економічні процеси всередині Альянсу, вони набагато швидші і не настільки забюрократизовані, як, до прикладу, процеси в Європейському Союзі. Ну, очевидно, Угорщина вже висловилася проти тих всіх ініціатив, але, наскільки я бачу, зараз геополітичні процеси направлені вже так, що а, ну, всім буде практично байдуже на позицію Угорщини. Вони швидше за все вже здогадуються про певні способи того, як поставити Орбана на місце.
Дуже цікаво. Наступна тема, яку я пропоную для обговорення, це, звичайно, інтерв'ю Бориса Шефіра виданню «Радіо Свобода». Так, колишній бізнес-партнер президента Володимира Зеленського по студії «Квартал дев'яносто п'ять» Борис Шефір зізнався, що любить російську культуру, прирівняв Євросоюз до ес ер ес ер та виступив за дружбу з Російською Федерацією. Його брат, екс-рад-, екс-радник президента Сергій Шефір, заявив, що категорично не згоден із позицією Бориса. Так, він також зробив коментар Радіо Свободі. Пане Назаре, що думаєте?
Думаю, що, як і весь дев'яносто п'ятий квартал, це все спектакль. Я глибоко переконаний, що брати Шефіри, обоє братів Шефірів і сам Зеленський в дев'ятнадцятому році стояли саме на таких позиціях, які озвучив оцей брат Шефіра, в Зе-, е, е, який зараз знаходиться в Німеччині. І на відміну від всіх ЗМІ, і наша газета, і наше радіо з самого початку свого функціонування відкрито говорило правду про братів Шефірів і про їхню роль. Це не просто якісь радники, це не просто якісь бізнес-партнери. Якщо я часто, порівнюючи Зеленського і Порошенка, казав, що Порошенко – це приватний підприємець, тобто він сам самостійна фігура, олігарх, і, ну, має, звичайно, зав'язки там на певні глобалістичні крила, то Зеленський – це акціонерне товариство. І в цьому акціонерному товаристві акціонером є сам Зеленський, акціонером є Єрмак, акціонером є Коломойський, я впевнений, що він залишається акціонером, і очевидно, що акціонером залишалися брати Шефіри. І навіть коли дев'яносто п'ятий квартал перебрався в Україну, то їхній злет відбувся після зміни акці-, структури акціонерів, власне, коли прийшли з грошима і можливостями брати Шефіри. Тоді ключовими акціонерами в дев'яносто п'ятому кварталі стали, власне, брати Шефіри і сам Зеленський, а між рештою а, учасників команди дев'яносто п'ятого кварталу були поділені буквально кілька відсотків акцій. Це те, що треба розуміти. І ще один дуже-дуже важливий момент. Саме з цього приходу братів Шефірів, а це, здається, дві тисячі восьмий рік все-таки, ну, принаймні точно той час президентства Ющенка, саме з того часу а, квартал перестав сам собі писати тексти.
Угу.
І оті всі насмішки над Україною, Україна порноактриса, сеньор Голодомор, а, і так далі, і так далі, оце все висміювання всього питомо українського, воно було написано вже спічрайтерами, яких привів з собою Шефір. Ну і е, привели з собою брати Шефіри. І, власне, це треба усвідомлювати. А те, що зараз малюють незгоду, ну так ви розумієте, це ж дуже зручно.
З одного боку сказати, ну що от, ми ж, бачите, хочемо тут помирити, з іншого боку, для іншої аудиторії, ну я не згідний зі своїм братом, але ж мого брата може бути своя позиція, ну йому шістдесят чотири роки, він вивіз рятувати дітей в Німеччину і так далі, він дивиться зі сторони. Тобто це е, така глибинна маніпуляція і, власне, на мою думку, е, я впевнений, що ну, такі люди, вони не повинні взагалі перебувати на державній службі.
Мгм.
У нас вистачає кадрів і без осіб, які можуть висловлювати такі погляди.
А як, на вашу думку, Радіо Свобода спеціально запросила Бориса Шефіра дати інтерв'ю чи...
Я не вірю в такі випадковості. Я думаю, що спеціально, і я впевнений, що сама відповідь Шефіра, я не знаю, чи саме засіб масової інформації так планував, але те, що Шефір планував надати саме таку відповідь, щоб сколихнути суспільство, в цьому я переконаний.
Угу. Ну і, до речі, те, що ви кажете, що після того, як відбувся цей цех авторів, як це озвучували, в принципі, на виступах дев'яносто п'ятого кварталу, до того ж дев'яносто п'ятий квартал працював в ка ве ка, ка ве ка Маслякова. І там також були такі жарти ще до тих авторів. Щось на зразок, наскільки мені не зраджує пам'ять, коли майбутній президент України в той час звертався до нібито президента України, то він е, обмовився і сказав, що він звертається до Путіна.
Цікаво, я цих деталей не знаю, але я оцю зміну риторики...
Він почав звертатися нібито до, е, здається, чи Кравчука, чи кого, а потім згодом, е, хто тоді був, а потім згодом, перепрошую, не до Кравчука, а до Кучми, а потім згодом звернувся, каже, ні, то треба до того звертатися.
Е,
Якось так, там був такий жарт. Я думаю, наші радіослухачі можуть це все знайти в інтернеті, це є, там ще такий молодий Володимир Зеленський.
знаєте, в цьому контексті одне буквально речення додам.
Угу.
Одна з ключових причин того, що е, люди в усьому світі, і, зокрема українці, не розуміють, що відбувається в політиці та економіці, е, полягає в такій, знаєте, міфологізованій уяві, що всі явища відбуваються, ну, хаотично. Ну, от просто так вже сталося. От просто так вже зірки зійшлися, і там вся наша промисловість, облгази, обленерго опинилися в руках олігархів. Ну от зірки зійшлися, от просто зірки зійшлися, і Україна втратила третій ядерний запас і так далі.
Насправді це не просто зірки зійшлися, і очевидно, що той, хто планував, ще навіть тільки планував зняти серіал «Слуга народу», він вже мав певний довгостроковий приціл. Хоча підозрюю, що цей приціл е, міг обмежуватися фракцією в парламенті, а не постом президента. Ну, але це вже, це вже інші деталі, які, про які можна дискутувати.
Зрозуміло. Ну, перейдемо до наступної теми. Також говоримо про Володимира Зеленського, який провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. Про що говорили, чи щось відомо?
А Японія дуже цікава, насправді, держава. В моїй уяві вона, ну і в тому ж, як я розумію, міжнародну політику, я би її поставив в першу четвірку тих, з ким Україні потрібно налагоджувати якомога тіснішу співпрацю. В цю четвірку ще входить Велика Британія, Швеція та Норвегія. Це я так відразу скажу. І, власне, ми мало чого знаємо про наші відносини з Японією, але, до прикладу, за час повномасштабної війни Московії проти України Японія надала Україні допомогу розміром понад дванадцять мільярдів доларів. Це достатньо велика сума. Зараз діє близько п'ятдесяти чи вже понад п'ятдесят різних двосторонніх проєктів по співпраці бізнесу, по наданні певної гуманітарної допомоги, по тому, як японці діляться технологіями. Це насправді одна з найцікавіших, на мою думку, форм співпраці, саме технологічна, тому що в нас є чимало проблем, до прикладу, та сама проблема із сміттям. Територія України надзвичайно сильно засмічена, насправді, її потрібно очищати, а японці мають унікальні технології, ну, проте українська корупція не допускала реалізацію цих технологій в Україні. Зокрема, як приклад можемо навести місто Львів і ці всі величезні проблеми зі сміттям, і те, як Садовий у дві тисячі шостому році обіцяв розібратися з Грибовицьким сміттєзвалищем, кажучи, що це не просто там проблема, це другий Чорнобиль, це дві тисячі шостий рік.
Угу.
Пройшло три каденції, де результат, а результату немає. Ну, але, власне, е-
Ні, чому, пане Назаре, вони його пересипали, і там зараз, з, з, як їдеш по дорозі, то навіть не видно, що там колись було сміттєзвалище, там росте зелень повністю.
ну, я сумніваюся, що вони могли зробити рекультивацію в таких обсягах, як це потрібно. І я колись брав інтерв'ю ще в нині вже покійного пана Юхновського, одного з е, авторів Конституції України, дуже-дуже поважного вченого, і він впродовж кількох десятиліть займався сміттєвою проблемою, різними проектами щодо очищення сміття і так далі. Він наголошував постійно на цих речах, і він казав, що якщо правильно підійти до цієї проблеми, то насправді е, ми можемо не просто очистити Україну як середовище свого життя, а ще й гарно заробити. Він казав, що в перший рік, якщо впроваджувати правильні технології, чистий прибуток може вийти на рівень двох мільярдів доларів.
Ну, це були його слова, в свій час він е, в інтерв'ю мені це сказав, і через те я це дуже чітко, скажімо так, зафіксував собі в голові і насправді при правильному підході. Але повернемось, власне, до розмови Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Японії.
Так.
Я так підозрюю, що е, ближчим часом Японія нам надасть черговий певний пакет допомоги. І, на мою думку, надзвичайно корисним було б запросити японців до організації в Україні е, певних виробництв високої вартості. Це, до речі, може бути та ж сама сміттєпереробка, це може бути якась переробка в галузі сільського господарства. Проте, на превеликий жаль, Володимир Зеленський цього не зробить, тому що в нього, очевидно, є завдання розпродати українську землю і надра, і він надзвичайно сильно спішить це зробити.
Перейдемо до наступної теми – підготовка Лукашенка до війни. Війни з ким? На який фронт?
Так, Лукашенко, подорожуючи по Білорусі, відвідав місто Гродно, і там закладалася капсула на будівництво місцевої лікарні, і, власне, під час цього будівництва, під час закладення капсули для будівництва, Лукашенко виголосив промову. В цій промові він сказав, що я відкрито кажу, Білорусь готується до війни, не я це придумав, але ми змушені виконувати ці умови. Він такий попробував зробити собі типу тролінг, що от з другого боку, це він має на увазі західні країни, тобто Польщу і країни Балтії, також риють землю, але там риють землю під окопи і траншеї, а ми риємо землю під фундамент нової лікарні, ну тобто, що ми носії життя, а вони там носії смерті. Ну, правда, це трошечки не співпадає з реаліями, тому що, власне, траншеї, окопи і укріплення риють для того, щоб захищатися, а не для того, щоб нападати на територію Білорусі. Але, але, власне, це достатньо цікавий показник. В Лукашенка, я б сказав, досить глибока чуйка, яка його, на мою думку, підвела в його політичній кар'єрі тільки один раз, коли, власне, відбувалися ці білоруські протести, після яких Лукашенко назавжди опинився, власне, в орбіті Путіна, і він вже нікуди з кремлівської орбіти рипнутись не міг. І в даному випадку Лукашенко відчуває просто ці всі віяння, віяння, які відбуваються в питаннях україно-московської війни, віяння, які відбуваються в розкладі геополітичних сил. Зараз дуже сильно загострюється ситуація між Китаєм і Тайванем, ситуація на Близькому Сході загострюється, і навіть ситуація в Югославії може спалахнути ближчим часом певним військовим конфліктом.
Я думаю, наші слухачі радіо в коментарях під відео скажуть, якої Югославії ще?
Ну, але ми ж це образно говоримо, звичайно.
Ну, в даному випадку мова йде про Сербію, про Сербію та Косово, і там дуже, там дуже великі, насправді, зараз відбуваються проблеми, і ну, ці проблеми досить легко можна конвертувати, скажімо так, якщо говорити про наявність певних е, сценаристів, закулісних сценаристів, то створення такого керованого чи напівкерованого хаосу, воно може сприяти досягненню певних цілей.
Та, ми знаємо. Угу. Дякую, пане Назаре. Давайте перейдемо до наступної теми. Це звинувачення України в тероризмі від Путіна. Назвемо так. Правитель Р Ф <laughs> Володимир Путін заявив, що Росія не може бути об'єктом терористичних атак з боку ісламських фундаменталістів, бо в країні начебто існує міжконфесійна злагода та єдність. Тобто він вважає, Путін, що в них була злагода, все в порядку, і хтось, третє зацікавлене лице, організував цю терористичну атаку. От таким методом пробує третім лицем зробити саме Україну. Що скажете?
Розумієте, я особисто і в наших ефірах також вже встиг сказати, що я не думаю, що ІДІЛ стоїть за цими терактами. Ну, тобто це, це дуже нелогічно з багатьох точок зору, і сам почерк того, як відбувався теракт, він також є дуже нелогічний. Я впевнений, що за тим терактом стоять безпосередньо московські спецслужби, і що він виконує для них і певне окультне призначення, як жертвопринесення свого роду, і певне політичне. Політичне полягає в тому, що вони повинні його використати для ескалації і для е, об'єднання, прости господи, місцевого населення проти лютого ворога. А цей лютий ворог – це українські неофашисти, як вони кажуть. Але як би там не було, пропаганда працює, і судячи з того, як вони рухаються, ну, вони вирішили запустити цей сценарій із звинуваченням України, незважаючи ні на що. Це попри те, що вже Сполучені Штати Америки показали, засвітили документи, що за два тижні до терактів вони їх попереджали, що теракти будуть, і навіть Іран показав, що вони їх попереджали, що плануються теракти. Це дуже важливо насправді, тому що це Іран якби виступає в ролі партнера Московії, і його попередження про те, що ІДІЛ може влаштувати теракт на території Росії, воно дуже важливе, а інформація про такий можливий теракт отримана була іранською владою під час допитів заарештованих за теракти, проведені на території Ірану. Проте оця фраза Путіна, фраза Патрушева про те, що Україна вербує терористів в Таджикистані, а США створив ІДІЛ, Ну, вони показують рівень нагнітання. І рівень нагнітання дуже високий. І я в цілому прогнозую, що зараз ближчі місяці для України будуть дуже-дуже важкими. Швидше за все, вони зараз ближчим часом будуть продовжувати активно здійснювати ракетні удари по території України, підготовлюючи в такий спосіб для себе кращі умови для здійснення отого наступу в травні-червні, про який вже сказав і президент Зеленський, про який написала вся західна преса, і про який говорять, ну, практично всі військові аналітики, що е, такий наступ готується. І дуже цікаво в цьому контексті є, до речі, заява, е, не заява, а стаття в виданні «Політіко», яке поспілкувалося з кількома високопоставленими українськими офіцерами, які е, служили під керівництвом Валерія Залужного. Ну, власне, стаття жорстка, болюча, і вона говорить про наші проблеми і про те, що при теперішньому ресурсному забезпеченні фронт може посипатись.
Угу. Пане Назаре, зараз є великий попит на інформацію. Ми живемо в такому світі, коли інформація просто миттєво розбігається інтернетом, її дуже багато. Вона здебільшого може бути недостовірна, може бути і достовірна, ну будь-яка, в принципі, але, але все це перевіряється журналістами і простими людьми, в принципі. В такому суспільстві, в такому світі можна легше вести пропаганду саме, от я говорю про іменно Росію.
Набагато легше. І тут потрібно розуміти, що на нашу з вами свободу слова дегенерати, аморальні вироджені істоти будуть постійно лити свою свободу брехні. І брехнею настільки розбавляють правду, а ви знаєте, коли зробити з правди напівправду дрібними штрихами і направити в потрібне русло, то це вже насправді не правда і не напівправда, а та ж сама брехня. Цих інструментів дуже-дуже багато. Зараз, коли ми говоримо про інформаційне поле, ви знаєте, колись була проблема, багато хто з філософів, з письменників, з таких нормальних мислителів, вони вважали, що проблема людини полягає в тому, що немає доступу до інформації. Зараз доступ до інформації настільки потужний, а що ти, попадаючи в цей інформаційний потік, ти тонеш з головою. За умови, якщо в тебе немає інструментів аналізу, тобто це способи мислення, способи правильного мислення, способи формування власної думки, здатність, вміння, навики докопатися до суті процесів, до суті явищ. Ну, це зараз насправді, я б сказав, радше виняток, ніж е, можливість, ніж реальність, ніж масовість, і тому, тому пропаганда надзвичайно сильна. Що пропаганда глобалістська, що пропаганда московська. Потрібно розуміти насправді, що в основі будь-якої пропаганди лежать, по суті, одні й ті самі технології. І навіть коли ми дивимося на зомбоване населення на московських болотах, то е, їх зомбують, їх обробляють тривалий проміжок часу. Там під час Єльцинського путчу будь-які можливості фактично е, іншого розвитку Росії були зламані через коліно, ну а Путін остаточно вже це все добив і централізував під себе. Проте е, свідомість українців насправді зомбують тими самими методами. Проте наша ментальність інша. У нас ніколи не було прагнення до деспотичного правління, до того, щоб, перепрошую за слово, виставили заднє місце і весь народ ходив, його цілував. Україні на ментальному рівні зовсім інша природа, зовсім інші архетипи в нас закладені, і навіть в часи Русі вигнати князя було, ну, не те, що нормальним явищем, але явищем цілком можливим під час віча. Тому е, наш менталітет частину цієї пропаганди відсіває, але в цілому методи і наповненість українських голів абсолютно другорядними речами, ну, вона, на жаль, також має місце. Путінська пропаганда використовує взагалі ключові механізми пропаганди, і не тільки пропаганди, вони побудовані на гегелівській діалектиці. Теза, антитеза, синтез. Якщо ти контролюєш і тезу, і антитезу, ти підводиш до потрібного тобі синтезу насправді. От путінська пропаганда в даному випадку, вона себе, позицію Путіна і московського міра виставляє як антитезу до глобалістів. Але це є брехнею, тому що насправді вони рухаються в абсолютно тому самому ключі.
Перейдемо до наступної теми. Ц Р У повідомляє Ізраїль, що Іран атакує країну упродовж сорока восьми годин. Ну, сорок вісім годин – це вже не вірне число, бо тому що я цю новину бачив ще вчора, десь зранку, тому вже можна відмінусувати добрих двадцять чотири.
Так, зараз ситуація надзвичайно сильно загострена, і загострена вона у зв'язку із знищенням дипломатичного представництва Ірану на території Сирії внаслідок ізраїльського удару, причому там тоді загинули певні іранські чиновники і навіть, мені здається, кілька високопоставлених офіцерів іранської армії.
Але саме так.
Це з одного боку. З іншого боку, на фоні е, можливого заходження ізраїльської армії в провінцію Рафах, якщо я не помиляюся, я просто там не настільки глибоко знайомий з географією, відбувалося засідання Ліги Арабських Націй, і на цьому засіданні Ліги Арабських Націй, ну, скажімо так, висловлювалися дуже-дуже е, різкі речі, і, в принципі, мусульманський світ, мені здається, зараз вже достатньо збурений і знаходиться за крок від того, щоб загорітися. Знову ж таки, позиція Туреччини а, відносно війни між Ізраїлем і Палестиною. Ну, насправді, ми там найближчим часом можемо побачити ще одне дуже потужне вогнище Третьої світової. Можливо, навіть рівно велике за своїми масштабами із війною України проти Московії.
Пане Назаре, і остання тема на сьогодні. Інститут вивчення війни таке написав, що, от, і, до речі, це передає Українська правда, тобто я говорю, звідки я це взяв, речник Кремля Дмитро Пєсков, міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров активізували інформаційні операції, щоб підштовхнути Україну до переговорів та змусити Захід боятися і самостримуватися.
Ну, вони цю тему ніколи не випускали з рук. І я не можу сказати, що вони зараз активізували, тому що дуже складно, ем, аналізуючи західне інформаційне поле, дуже складно зрозуміти, хто це зробив. Чи це, чи за цим стоїть Кремль, чи за цим стоять глобалісти. Проте глобалісти за своїми сценаріями також нас е, вели саме до якоїсь такої заморозки, до якихось таких договорняків, і це відбувалося вже досить-досить давно. І та інформація, яка з'являлася, і навіть інформація щодо е, перемовин ще до початку повномасштабного вторгнення, поведінка Байдена в перший тиждень після повномасштабного нападу і так далі. Ну, це все свідчення наявності тих сценаріїв. Плюс е, та новина, яку ви озвучили, вона, е, ну, в її контексті хочеться згадати е, новину, яка вийшла в виданні Wall Street Journal, про те, що президент Франції Еммануель Макрон провів конфіденційні перемовини з президентом США Джо Байденом і канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І на цих перемовинах Макрон переконував союзників, що треба змінити стратегічну позицію відносно україно-російської війни, замінити оте, що зараз, оце самостримування, на позицію стратегічної невизначеності, типу, що підтягнути війська, підтягнути авіацію, і нехай Путін думає, чи вдаримо ми у відповідь, чи заведемо ми контингент НАТО, чи не заведемо, і так далі. А Байден і Шольц це не прийняли, і, ну, відповідно, Макрон залишився в меншості, в меншості, але не наодинці. Ця розмова якраз, до речі, відбувалася напередодні Паризького саміту, який проходив, якщо я не помиляюсь, двадцять шостого — двадцять сьомого лютого.
Угу.
Просто стаття про це з'явилася лише третього-четвертого квітня Wall Street Journal. І, відповідно, на цьому саміті дійсно Макрон залишився в меншості, але були країни, які його підтримали. І це важливо усвідомлювати. Я б сказав, що зараз на геополітичному рівні відбувається певна боротьба. Проте сили кремлівської пропаганди і сили глобалістичної пропаганди, вони неспівмірно перевершують всіх інших. І вже на завершення нашого сьогоднішнього ефіру, якраз в контексті цієї новини, дуже позитивні речі сказав на своєму брифінгу Єнс Столтенберг, на брифінгу з приводу сімдесятип'ятиріччя якраз НАТО, яке от-от пройшло. І е, він сказав, що НАТО повинно максимально зараз допомагати Україні, тому що сильна Україна – це сильні збройні сили. Не треба говорити, ну тобто він е, не те, щоб відкидає, але не говорить про можливість введення контингенту, але з точки зору позиції надання всіх технічних засобів, боєприпасів, ну, він зайняв дуже правильну позицію, яку, напевно, максимально точно сформулював. І будемо надіятися, якщо би в нас було передано те, якщо би нам було передано те, що, про що вже говорили на цьому засіданні НАТО, то, ну, скажімо так, ситуація могла би бути суттєво інша, і той же ж обіцяний наступ в травні-червні двадцять четвертого року московської армії, ну, його було би набагато легше відбивати.
Дякую. Будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.